Рада вітати вас на нашому каналі. Вже більше року триває злочинна російська війна проти України, яку ми не починали і яка внесла в наше життя свої корективи. Багато українських жінок вимушені залишатися вдома. Хтось втратив роботу і повернутися просто нікуди поки що, а хтось не може лишити дитину без нагляду, бо переважна більшість наших дітей не ходить до школи та дитячих садочків. Тому ми, українські жінки, змушені шукати можливість заробляти, не виходячи з квартири. Але коли нас це зупиняло?
Вітаю! Мене звати Тетяна і я власниця каналу Vinegret. І на ваше запитання, чи можливо сьогодні побудувати власний бізнес вдома та отримувати гарний заробіток, я відповім вам так, це цілком можливо. І чудовим варіантом може стати виготовлення домашніх напівфабрикатів. Якщо ви любите готувати, якщо кулінарне натхнення не лишає вас після приготування обідів, вечер та сніданків для вашої родини, якщо ваші кулінарні здібності цінують рідні та друзі, цей варіант бізнесу саме для вас.
Приготовлені вдома та заморожені вареники з різноманітними начинками, млинці, сирники, пельмені, голубці або чебуреки мають великий попит. На магазинних полицях, звичайно, вистачає напівфабрикатів, але їх смак ніколи не зрівняється з їжею домашнього приготування, особливо, якщо вона виготовлена з натуральних продуктів, куплених у перевіреного виробника.
Тому створити конкуренцію магазинній продукції зовсім не складно. Головне – смак, акуратність і дотримання санітарних вимог.
Все необхідне для роботи обладнання вже є на вашій кухні. Доведеться лише придбати окрему морозильну камеру, оскільки місця в стандартній морозильці не вистачить для заморозки виготовлених напівфабрикатів. Це найдорожчий агрегат, який вам доведеться купити – морозильна камера. Вона конче потрібна для зберігання готових продуктів і на цьому устаткуванні не варто заощаджувати. Купуйте морозильну камеру перевіреного бренду із тривалою гарантією. Проєкт з виробництва домашніх напівфабрикатів – прибутковий та перспективний вид діяльності, якщо ви грамотно підійдете до організації та не забудете про можливі ризики. По-перше, не економте на обладнанні. Купівля дешевої техніки призводить до її поломок і виходу з ладу, і в результаті маємо вимушений простой та додаткові витрати на ремонт. По-друге, не економте на якісних продуктах. Це досить поширена помилка низки підприємців, що призводить і до погіршення смаку напівфабрикатів, і внаслідок відсутність на них попиту. Щодо економії, знайдіть гарних постачальників, оптові бази, фермерські хазяйства і як постійному клієнтові вам нададуть і знижку, і більш цікаві умови співпраці. Шукайте і домовляйтеся.
По-третє, висока вартість виробів. Гнучка цінова політика – це запорука успіху вашого бізнесу і важлива конкурентна перевага. Моя вам порада – почніть з аналізу ринку, вивчіть ринковий попит, визначте вашу цільову аудиторію і тверезо оцініть конкурентоспроможність вашого проекту.
Основна цільова аудиторія нашого з вами бізнесу – це зайняті ділові люди з середнім достатком. Вони багато працюють і готові переплачувати за те, щоб, прийшовши з роботи додому, швидко та смачно приготувати обід чи вечерю, використовуючи домашні напівфабрикати.
Насамперед промоніторте конкурентів, спитайте знайомих, візьміть контакти і, можливо, навіть купіть зразки напівфабрикатів. Це допоможе вам оцінити свої перспективи у цій галузі. Ліпити пельмені на кухні самотужки або за допомогою членів сім'ї може кожен. Складно буде саме продавати свою продукцію. І тут справа в довірі. Покупець неохоче купує продукт, якість якого йому невідома. Перші кілька місяців вам доведеться пропонувати свій товар знайомим та друзям, тому продажі зростатимуть повільно. Помилково думати, що напівфабрикати – це лише пельмені та вареники. Асортиментна лінійка повинна приваблювати широтою вибору, де кожен знайде собі щось до смаку. Але щодо широти вибору, рекомендую вам розпочати з п'яти-шести позицій максимум. Нехай це будуть, наприклад, пельмені, голубці, чебуреки та декілька видів вареників. Пояснюю чому. Проста арифметика. На приготування п'яти кілограмів пельменів я витрачаю близько трьох з половиною годин, з яких тридцять-сорок хвилин – це саме підготовчі процеси. Я готую фарш та тісто, а далі по сорок хвилин на приготування кожного кілограму. А на приготування п'яти кілограмів різних напівфабрикатів я витрачу близько восьми годин, бо на кожний вид я буду витрачати час на підготовку. Відварювати м'ясо, тушкувати капусту, варити картоплю тощо. А заробіток на цих п'яти кілограмах буде однаковий. Тільки в першому випадку це буде заробіток за три з половиною години, а в іншому випадку за вісім годин. Тому доцільно на перший час, коли замовлень у вас ще небагато, зосередитися на невеличкому асортименті, а надалі поступово замовлення збільшиться і асортимент можна буде розширити.
Як найкраще просувати свою продукцію, який асортимент користується найбільшим попитом та як доцільніше організувати усі процеси виробництва – це буде тема наступних роликів. Якщо вас зацікавила тема розвитку бізнесу напівфабрикатів з нуля, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. До нових зустрічей!